Доброго дня, шановні радіоаматори. Прийшла нам з Китаю ось така вже штука, вона вже є розпакована. І що ми хочемо з неї? Дивитися. Мене найбільше цікавило питання, чи оці пластмасові штучки, вона так є металева, масивна, не їде, дуже, дуже нормально тримається, скажімо так, до стола, прижимається на цих гумових ножках. Мене цікаво, чи оці штучки не бояться нагріва паяльника. Давайте ми десь збоку. 350 градусів, паяльник, і пробуємо. Тільки царапається як шилом, але не проплавлюється. Бачите? 350 градусів. Термостійка якась пластмаса. Не знаю, що це таке. Єбоніт. Далі, що ми спробуємо? Є у нас тут така платка від UR5NK. Давайте ми її закріпимо і спробуємо щось трошки попаяти. Ми її закріпили. Давайте поближче до нас. Дуже, вважаю, удобна штука. От, для пайки. Ми будемо пробувати ставити якісь деталі. 12,06. Але я би це робив під мікроскопом, того що так воно виглядає в кіно. Більше флюсу. Щось без флюса слабо паяється, того. Перший пішов, отак цей мікросквіт виглядає в дрібноскоп. Запаяні SMD транзистори та SMD діоди. Більшість резисторів запаяних. Далі будемо переходити на більш крупні деталі. Така штука буває, коли в тебе дочка на вечерю.